Друзі, вітаю, добрий день. Одразу перепрошую, що довго не виходив на зв'язок. Зараз активний будівельний сезон і тому багато часу уходить на роботу. Однак за той місяць, коли я майже місяць, який ми з вами не бачилися, сталося досить багато речей, справдилося, сталися ще біля десятка прогнозів, що я давав раніше. І а, сьогодні я хотів би одразу коротенько пройтися по всім цим питанням, а, дати вам своє бачення тих тенденцій, які бачу на, на, наразі, і, власне, дати нові прогнози. Одразу скажу, що м- одразу наведу таку аналогію, яку наводив раніше. Якщо людина хворіє а, і не займається своєю хворобою, всі розуміють, що хвороба з часом тільки прогресує і а, з настанням певних симптомів та людина починає хворіти ще більше і, врешті-решт, стає невиліковною. От саме в такому стані зараз знаходиться Росія. Саме в, тако, в, тако, в такий стан веде її фашист Путін і його приспішники. І, власне, це саме те, що можна було зрозуміти з самого початку, ще з моменту, коли Росія окупувала частину Грузії, коли вона сувала свої брудні руки в справи інших держав, Азербайджану, Сирії, стран Африки. Власне, в дві тисячі чотирнадцятому році будь-яка адекватна людина розуміла, що ця хвороба, яку, якій назва рашизм, тобто російський фашизм, сучасний фашизм в Росії, вона не виліковна, вона виліться врешті-решт у щось більш масштабне. Ну, власне, і це і вилилося в повномасштабне вторгнення Росії в Україну. А зараз а, Путін не може вийти з цієї війни. А, його, власне, цілі в цій війні я пояснював раніше, і насправді а, ціль захоплення України то є вже а, похідна ціль. А, головними цілями є, власне, самоствердження Путіна, бо це закомплексований соціопат, це криса, це людина, яка, це не людина насправді, але це особа, яку з дитинства всі принижували, і його однією з основних цілей в цій війні це є е, укріплення влади, бо стілець під Путіним почав шататися досить активно. Він хоче вбивати чим більше а, жителів Росії в цій війні, і, власне, а, руками українців у Путіна це досить таки вдається.
Одразу хочу зазначити, що втрати вбитими, не пораненими каліками, які вже не повертаються, да, оці трьохсоті, які не повертаються вже на поле бою, а повертаються а, скаліченими а, в свої а, міста, в свої села на Росії. А, так от, вбитими Росія втратила вже більше мільйону. Про цю цифру дуже багато спорів. Хтось каже, що це загальна втрата вбитими та пораненими. А, ви лише порахуйте, а, візьміть а, дані Осінту, наприклад, і подивіться, скільки лише спаленої, знищеної техніки, техніки рашистів є і а, з відео-фотофіксацією. Да, спеціалісти Осінту то все підкріплюють відповідними фото-відеозвітами, фотозвітами. І просто помножте на кількість особового складу, що є, що, що стандартно є в тій, в тій техніці. Там вже забагато перевищили поріг в сто тисяч. Але ж втрати особового складу найбільші, в, коли б'ють по казармам, коли б'ють по місцям скупчення, коли рашисти йдуть в м'ясні штурми, і ми пам'ятаємо, які м'ясні, просто неймовірно м'ясні штурми були для взяття будь-якого більш-менш такого районного центру України. Про обласні центри рашистам навіть сподіватися нема сенсу. От вже йде, дивіться, який рік війни, з двадцять, вже двадцять п'ятий рік рашисти не змогли окупувати жодного обласного центру, б'ються об якісь села максимум за півроку якийсь один районний центр якийсь знищать повністю і займуть його. Тому втрати, і більш того, вже пропагандисти, частина пропагандистів на Росії вже стверджує, що втрати вбитими рашистів складають більше мільйона. От, також ми то з вами е, казали, е, я наводив е, прості розрахунки ще у двадцять другому, на початку двадцять третього року, е, казав, що буде е, мобілізація, яка вже сталася, там, пам'ятаєте, у вересні двадцять другого, е, казав, що буде е, ще більше е, рекрутуватися і через мобілізацію, і через контрактників. І Путін заявляє, що п'ятдесят-шістдесят тисяч щомісячно, і от дивіться, п'ятдесят-шістдесят тисяч щомісячно, то є шістсот-сімсот тисяч щорічно. І куди вони діваються, не зрозуміло. Да? От для рашистів, але ми з вами то все розуміємо. Вони просто стають або мертвими, або каліками, які повертаються І вже не працюють для соціології, вже не працюють для того, щоб працювати, народжувати, щось виробляти, то вже такий тягар на бюджет, тягар на бюджет регіональний, федеральний тощо. Дуже важливо зрозуміти, що Росія, я про то теж прогнозував, що війна призведе до втрат величезних геополітичних втрат Росії, що Турція скористається, що Китай скористається, що всі скористаються послабленням Росії. І дивіться, Турція скористалася Росією в конфлікті між Азербайджаном і Арменією, і Росія просто біжала, да, окупанти з Нагорного Карабаху біжали, рашисти біжали з Сирії, от, а, теж там Турція доклалася, і зараз е, рашисти абсолютно втратили своє обличчя в Ірані, де вони мали б то допомогти своєму а, іранському партнеру, але а, вкотре показали, що партнер з Росії як з, а, вибачте, гівна куля. А, що далі? Дивіться, я зазначив про Іран, і пам'ятаєте, от одразу, коли почалися, до речі, те, що буде війна між Ізраїлем та Іраном, я спрогнозував, якщо пам'ятаєте, дивилися відео, вже на в перший, другий день з того, коли Хамас зробив вторгнення в Ізраїль. Пам'ятаєте, да, з чого взагалі почалася ось ця стадія війни між Ізраїлем та Хамасом? От, а, знищення Хамасу, залучення інших країн до, цієї, до цього воєнного конфлікту, переростання в повноцінну війну, в тому числі війна між Ізраїлем та Іраном. То все було спрогнозовано, то все сталося. Але дивіться, дуже важливо подивитися на один маленький момент, який, можливо, ви не помітили або про нього мало хто казав. Одразу, коли почалися ось це останнє бомбардування між Іраном та Ізраїлем, і ще до того, як долучилися Сполучені Штати, в проливі, в, в проливі біля Ірану, як він там називається, з, з Персидського, з Персидського, з Персидської затоки, да, от цей пролив, Ормузький, я перепрошую, не, не, не виписував та й, та й не знав до цієї назви аж до от цього конфлікту. Так от, дивіться, було повідомлення про те, що там Зіштовхнулися два танкери, згоріли. От, і я одразу, ну, всі, мабуть, мали здогадатися, що без Росії то не обійшлося. Зараз коротенько поясню. Росія хотіла, аби ціни на нафту а, просто взлетіли вгору. І ось перекриття цього проливу – це велике сподівання Росії, а, на яке вони просто дуже сподівалися, але не сталося. І ось ці зіткнення двох танкерів, знаєте, який танкер врізався в інший? Танкер Рашистської Федерації. Саме капітан з Рашистської Федерації направив танкера, одного нафтотанкера в, в інший, зійшов з курсу і протаранив інший танкер. Навіщо? Для того, щоб всі новосні канали, всі нафтогазові брокери підняли цю тему і пішло, що Іран перекриває протоку, і от дивіться, ціни злетять. Так, ціни, звісно, злетіли, але вже відкочуються назад. От, і, до речі, про падіння цін теж прогноз був ще у двадцять, я ж про те ще казав у двадцять третьому році, дивіться, зараз двадцять п'ятий рік, і як чудово падає ціна, і як сильно підгорає у Російській Федерації, настільки, що вони роблять такі техногенні теракти, це терористична акція, от а, такий таран а, судна, от а, техногенна, потенційно техногенна катастрофа, але для Путіна і його банди, ну, таке робити це абсолютно нормально. До речі, ріст техногенних катастроф на Росії я прогнозував ще до того, як були великі потопи та паводки у двадцять третьому році. Потім ми бачили велике, от зараз великий техногенний там сходження потягів з рельс без залучення українських дронів та підривної діяльності. Тобто все валиться на Росії. Будуть падати літаки, будуть сходити потяги, будуть ламатися ліфти, будуть провалюватися мости, будуть зриватися дамби. І от зараз у Забайкальї великі безпрецедентні, просто історично масштабні пожежі, які не стихають вже, не вщухають вже котрий місяць. І це теж техногенна катастрофа. Якби Путін займався своїми справами, власне, внутрішніми справами Росії, якби було достатньо техніки, якби прочищалися ліси, якби робилися протипожежні пасіки, то, то що проліски, того всього би не було. Тому всі ті населені міста, всі ті угіддя, що вигорають зараз, то є наслідок антигосподарської діяльності Путіна. Путіну краще бомбити українські міста, ніж займатися розвитком та оновленням власне міст та селищ російських. А також техногенна катастрофа в Чорному морі, пам'ятаємо, і тощо, тощо, тощо. Того буде ще більше. Також справджується вкотре, це вже о, о, ем, наступна стадія е, справдження тарифу щодо зростання тарифів на Російській Федерації. Зараз ще вкотре вже зростає там на десять-двадцять відсотків. Один з останніх моїх випусків був про те, що скоро по Росії щось унікальне полетить, і через п'ять-шість днів по тому випуску була унікальна спецоперація українців, українських сил, українських сил оборони, Павутина і знищення кількох десятків, знищення та ураження кількох десятків стратегічних літаків Рашистської Федерації. Ну, рашисти про то і сказали, що не так-то сильно вони ті літаки і потрібні. Так от, я тут повністю погоджуюсь з рашистами, не так-то вони і потрібні, тому будуть винищуватися абсолютно всі. Далі. Ну, про Трампа абсолютно всі прогнози, що давав по діяльності Трампа на посту президента, справджуються. От, а далі ми побачимо ще більше нелогічних дій від Трампа. Пояснювати зараз в деталі не буду. До речі, я казав, що буде сипатися Маск, що будуть а, такий розбрат в, а, в команді Трампа. І ми бачимо, що Ілона Маска вже звільнили, що там скандал, що там абсолютно непогоджені а, вислови, а, конфлікти, і того буде ще більше вже в найближчий час. І Трамп буде намагатися перевести то все у військові конфлікти, у, а, як то він робив зараз у Каліфорнії, в порушення Конституції Сполучених Штатів, як то він зараз бомбив Іран, щоб відвести знову ж таки власне погляд від того, що він робить всередині Сполучених Штатів. Нагадаю, що всередині Сполучених Штатів у Трампа одна задача – побудувати фашистський режим, максимум передати його своїм дітям. От, і ми побачимо ще більше всього того профашистського, і саме, власне, через те Трамп дуже полюбляє Путіна. Не Росію, а Путіна. Щодо Росії, банкрутство ряда забудовників, преддефолтний стан банківської системи, кілька банків, центральних банків вже на повноцінних дотаціях Центробанку, і це все ще тільки половина року. Я нагадую, що у кінці, всередині двадцять четвертого року я казав, що грудень двадцять четвертого року почнеться Буде початком кінця Росії, і зараз, і все, що відбувається далі, буде тільки інтенсифікуватися. І наразі ми бачимо, що все так і відбувається. Багато підприємств банкрутують, багато невиплат, банківська система падає, забудовники падають. От і на осінь двадцять п'ятого року на Росії очікується, це мій великий прогноз, осінь, двадцять, осінь, початок зими, середина зими, вже можливо навіть затронить, затронеться і початок двадцять шостого року, на Росії буде дуже все погано. А поки що один-два місяці відносно спокійно на Росії буде, а далі буде і теракт. До речі, теракт Путіна, він на наразі от-от має відбутися. Я думаю, що місяць-два і ми його побачимо. Лише активна пропутінська діяльність Трампа відтя-, відтермінувала е, ось цей е, еф ес бешно-путінський теракт на Росію. І ще раз попереджую всіх жителів Росії, як і адекватних росіян, так і неадекватних рашистів, утримуватися від е, е, місць масового скупчення людей, бо навіть ті тварини-рашисти не мають а, бути вбиті, а, а можливо мають бути перевиховані а, згодом, коли паде той фашистський путінський режим. Наразі все. Слава Україні! Побачимось! Бувайте! Рашисти, як завжди, читайте поміж строк.